Привіт, хлопці! Чуєте голос автобану? Це біля Гданську. Тут завжди їдуть машини. Такий трафік у Польщі здоровий. А я вже стою тут. Ось дивіться, тахограф. Так. Це я тут засунув віатол. Бачите, де написано, що перед тим як їхати, не забудь включити. Так, стрілочку вниз. Дивіться, бачите, ось написано сорок вісім годин і три хвилини я вже стою. Ви представляєте? сорок вісім годин. А цим і відрізняється далекобій Україна-Європа і далекобій по Європі. Це там дачі польські. Бачите, яка хатка. У нього труба, отоплення пічне. Он зробив нержавіючкою виход. Все по феншую. Ну труба, правда, не нержавійка, на трубі зекономив. Ждем документів, ждем Т один і мене не грузять. Тому, тому і ждем, і сидим. Коли в тебе далекобій по Європі, то такого не буває. Там сьогодні загрузився, сьогодні вигрузився, максимум завтра. Знов загрузився, знов вигрузився. А оце як їдеш Україна Європа, то або на таможні сидиш, або на загрузці сидиш, поки зроблять документи, або на вигрузці. Постоянні простої. Стоїш, стоїш, що вже аж дурно, хлопці. сорок вісім годин. І ще не знаю, чи мене сьогодні завантажать. Може, аж завтра. Отак починається рейс Гданськ-Запоріжжя. Дочекався. Дивіться, сорок дев'ять годин і вісім хвилин. Буду їхати на завантаження. Так, відкриваємо зміну. Окей, нажимаємо, роздрук нижче, роздрук два нижче, роздрук транспортний, введення. Воді один. Окей. Початок країни. Окей. П Л. Все, введення збережено. Тепер заводимося. Заводимося. Ага, дворники працюють. Потім зробимо молотки. Молотки зробимо. І поїдемо на завантаження. Бачите, в мене пробіг мільйон шістдесят чотири тисячі. Є такі помилки, які треба підремонтувати.
Так, завелись. Тепер, хлопці, що? Вмикаємо тут вийти. Окей. Вмикаємо молотки кнопочкою один. Раз конверти, два молотки. Все, ждемо п'ять хвилин і поїдемо. Ось фірма. Включив задню. Трошечки позадкуємо. Позадкуємо і заїдемо. Так. Бачите, туди, сюди. Машина ззаді почекає. Мені відкрили, зараз сюди заїду. Вон карго, бачите? Зараз буду завантажувати отакий кокос. Здам трохи назад і мене будуть збоку завантажувати. Я вже відкрив, бачите, ету, доски познімав, а ось мій хлопець, мабуть, їде. Здам трохи до тилу і буду вантажуватися. Кажуть зачекати хвилю, поки цього бусика загрузять. Ось така от фірма маленька, бачите? Все позанімали. Так, а оце мій прицеп. Ось я доски вже вниз поскладав, підготувався. Ремні ось поскладав. Але знов чекати. Така фірма, що тут завжди треба чекати. Завантаження було страхіття під дощем, бачите? Я намок, як це, в мене було двостороннє розшторювання. В общем, дивіться, намокла ця куртка хегельмановська, я весь промок, кепка намокла, ось, все мокре. Футболка та сушиться. Катастрофа. А що ти зробиш? Чекав этот самий дуже довго. Дочекався, що коли дощ пішов, мене почали вантажити. А тепер сижу, чекаю знов, поки перевірять документи, чи все правильно зробили. Тому що коли міжнародне перевезення, вони завжди перевіряють, тому що якщо щось не так, і я приїду на кордон, хлопці, то мене просто не пропустять через кордон. І мені прийдеться вертатися туди, де я завантажувався. Тому дуже делікатно все перевіряють. Не знаю, скільки буду чекати, можна і годину чекати. А це ось е, аеропорт. Я так розумію, десь там люди заходять, щоб полетіти літаком. А мене тут рядом завантажили. Виїхав я, і буде в мене ночна їзда. Виїжджаю в ніч. Зараз по українському двадцять одна година двадцять вісім хвилин, по польському на годину менше. Ну, буду їхати до шести ранку по українському часу.
Зараз погодка наладилась. Верніше, мені здається, що чим далі я буду їхати е, на південь, тим там буде менше шансів, що буде дощ. А далі зовсім ясне небо. Сьогодні я не доїду, мабуть, до кордону. Не, не хватить мені часу. Це погано. Тому що потрібно б доїхати, щоб стати в колейку і на жилетці, щоб е, зайняти чергу, так сказати. Бо колейка буде рости. Завтра буде рости, вона буде збільшуватися. Зараз вона п'ятнадцять кілометрів, а якщо я не стану туди, то завтра вона може бути всі двадцять, аж за Хелмом. І я під'їду завтра в п'ятницю в саму жорстку колійку. Ну, а може, все-таки ми подумаємо та і поїдемо на ремонт. Не знаю. Їду вісімдесят п'ять, тому що зараз обгон заборонений в Польщі, щоб ніхто не доганяв мене ззаді, щоб не злилися поляки. Ну, бо в мене взагалі вантаж майже двадцять три тонни, двадцять дві з половиною. То для економії можна було б їхати трошки з меншою скоростю. Ну, взагалі вісімдесят сама економна. Але обганяти не можна, і другі далекобійники будуть злитись, що вони не вспівають, може, у кого час закінчується, треба ставати на паркінг, а тут я їду вісімдесят і обгон заборонений. Тому їдемо вісімдесят п'ять. Ну добре, поїхали. Далі. Їду, хлопці, вночі вже, бачите, зараз пів дванадцятої ночі. Отак от в поляків освічаються заправки. Ну що там, місця є? Дивимося. Місця є. Вставай, будь ласка, відпочивай. Це вам не німці. Ну а я ще трошки проїду. Он мені показує, бачите, я проїхав два п'ятдесят їзди. І ще можу проїхати. Получається дві години. Ну я проїду шістдесят один кілометр ще до паркінга. Це майже година. І стану на паркінг, тому що там далі буде Варшава. А перед Варшавою там уже, мабуть, не буде паркінгу. Ну, може, є якийсь маленький. Ну, це буде МОП, заправка. Може, в душ схожу.
Да. А взагалі от мені осталось, там пише тисяча п'ятсот дев'яносто. Ну, це трошечки там неправильно, бо не до кінця забито, ще ж буде, мабуть, митниця. Та вивантаження буде в другому місці, бо я так до в'їзду в Запоріжжя забив. А взагалі десь рейс тисяча вісімсот кілометрів. тисяча вісімсот кілометрів десь. І от уже ми трохи проїхали, все ближче додому. От зараз подивимося бікборд. Бікборд подивимося. Бачите, Варшава. Нам на Варшаву. Ну все, їдемо далі. Зупинився на паузу. Бачите, які в них тут домики для відпочинку. Зупинився на паузу на мопі перед Варшавою. Це вже останній моп. Оце це приміщення і є моп. Там є душ безкоштовний, туалет. Так що я сходив в душ. Тепер я чистий. Бачите, мокренький. Бо я сорок вісім годин, то коли стояв там, то там не було ні душу, навіть не було туалета. Ну а зараз я хочу подивитися, де я стану далі. Це ще один раз я проїду і вже стану на паузу. На суточну. От Люблін. Наверное, я все-таки Люблін проїду, а на ремонт не поїду. Ну, до колейки я дивлюсь, що не дотягну. От цікаво, скільки тут мені буде. Тут є паркінг, теж МОП. Він за Любліном, це останній перед кордоном. Десь він тут є. Скільки до нього кілометрів буде. Ага, оце чи ще? А, та ні, це вже щось біпішка, по-моєму. То я вже далеко поїхав. Невже в мене його немає? Не забитий. А, ну це ж він і є. Забитий. Да, все, бачите. По ідеї він. Дивимося. Да, він. Далі промежуточний пункт. Пропустіть. Це в мене iGo навігація. iGo Primo. Ну, я вже привик до неї, вона мені подобається. Підходить. Ну, є тут свої недостатки. Але багато плюсів. Бачите, точка двісті вісімдесят чотири.
Скільки їхати? три дванадцять. А десь вісімдесят чотири, ну десь, да. Десь я сюди і доїду, наверно. От сюди я і буду стремитися. двісті вісімдесят чотири. А скільки до Хелма зараз поміряємо? Чи доїду я до Хелма, щоб стати в колійку? І треба буде глянути, яка зараз колійка в групі. Так, оце Хелм, містечко. А то там кордон. От тут, допустим, перед Хелмом поставив. Якщо колійка перед Хелмом, то вже буду знати, скільки мені. Выбрать промежуточный пункт. Пропустить. Поехали. Так, так, Варшава. Будем Варшаву проезжать. триста шістдесят чотири километра. Подожди, що це триста? А, ні, це кордон триста шістдесят чотири. До Хелма триста тридцять п'ять. триста тридцять п'ять. Пише, що три п'ятдесят три їхати. Ну, щось я сумніваюсь. Ну, подивимося, подивимося. Може, і попробуємо. Кінець зміни. п'ять двадцять вісім ранку. Введення в один. Кінець країни. П Л. Все. Можна лягати спати. А завтра продовжимо. Так, став зранку. Ось, бачите, зняв трос, розшторився. Хочу трошки підтягнути цей кокос. Тут я вже підтягнув. Бачите, тут по одному у мене стоїть. По два, по одному. Ну так, воно, бачите, він такий, ось, бачите, ремень прослабився. Що я там їхав? А він вже прослабився. Вон там теж, бачите, його ламає вверху, гне. Бо там пустота. І оце треба підтягнути обов'язково, ребята, тому що я не довезу. Тут їхати ще чорті скільки. Ну це затягнутий, це і нормально. Так що починаємо.
Це щось взагалі тянеться. Хорошо, потягнувся. Все, есть. Отак. Пару хвилин роботи і порядок. Так, от стояв я дев'яточку. Перевіряємо перед тим, як їхати. Бачите, дев'ять нуль два. Причому треба, хлопці, дивитися на нижню, на нижню циферку, не на верхню, бо верхня іноді бреше. Зараховую п'ятнадцять хвилин е, лишні. Якщо ти відстояв, був перед цією паузою по дорозі, п'ятнадцять хвилин десь, воно тобі туди порахує, ти на верхню глянеш, подумаєш, що є дев'ятка, а тут нема. Так що тут треба обережно. Ну все, будемо їхати. Будемо їхати. Я, хлопці, переїхав Любліна. Заводимося.
Переїхав Любліна. Так, завелись. Тепер треба включити молоточки. Раз, раз, п'ять хвилин чекаємо. Проїхав Люблін і цей, тому що я там пробував запаркуватися, а у мене не вийшло. Не було місця перед Любліном, щоб заїхати на ремонт. То поїхав далі, якраз мені хватило часу. І цей, і тут отстояв у мене до кордона. До кордона вісімдесят три кілометра і сімнадцять кілометрів колійки. Це багато, багато, хлопці. Ну подивимося, що з цього вийде. Бачите, тут воду люди набирають, я теж набрав там водички. Та будемо їхати. Щойно під'їхав колійку. Буду їхати зараз за контейнером. Бачите, який гарний. Новенький. сімнадцять кілометрів. Ну це багато, хлопці, сімнадцять кілометрів. Два дня їхати, двоє суток. Ось дивіться, коли у кого я озерця став. От прям коло цього озерця зупинився. Ну, за мною вже, бачите, там стоїть машинка. Теж стала. Ну що, тепер довгі години очікування. Знову очікування. Така вона робота. Український та європейський дальнобій. Одне очікування. Дві години ночі. Проходимо кордон. Зараз уже зосталось мені вісім кілометрів і три десятих до кордону. Але я не проїду. Сьогодні вже не вспію. Мені воно сталося три години двадцять п'ять хвилин до дев'ятки. Бачите, В Д О. Пише, скільки їзди, і малює, скільки треба мінімум зробити паузу. Отакі діла. Ну, продвіжечка йде. Зараз, я думаю, трошечки протягнемо. А це, хлопці, рація, бачите, і
Юра, да, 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 давай, давай, давай.
друг другу підказують колеги. Колеги підказують. Пройдеш, не пройдеш, бо вночі нічого не видно. Тяжкувато.
Давай за мною, Діма якраз на те місце стане.
О, вже дивлюся, заводиться. ВК поїхав.
Да, да, за контейнеровозом.
Зараз і ми поїдемо.
Давай сюди їдь, одна машина сюди точно їдь.
Продвигаємось. Помаленьку.
Інтертранс пока стоїть. Прийняв. Дніпро дав, давай, поїхали.
Оце така ночна праця в колійці. Дергаємося, хлопці, дергаємося. Ну а що ти зробиш? От такі нас умови заганяють, щоб ми оце ночі не спали, а їхали. Тому що днем взагалі слабо колійка йде. Ночі краще. Оце такі переїзди нельзя перекривати. В'їзди, заїзди, перекресточки. От я тут зупинився. Туди піджимати не буду його. Ну добре, хл- е, я думаю, ви вже зрозуміли, як я буду їхати. І отак я їду сімнадцять кілометрів, вірні, треба проїхати, а осталось вісім і три. А то ото об'їхав усіх, поїхав. РЕФ або А Д Р, вони без черги їдуть. Отака їм привілегія.